Ми починаємо нашу подорож із Вільгельма Вундта. У тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році в Лейпцигу він відкрив першу психологічну лабораторію, вперше поставивши мету – виміряти свідомість за допомогою наукових методів. Це був початок, але справжня революція, що зазирнула глибше, почалася з Зигмунда Фрейда. У Відні на початку двадцятого століття Зигмунд Фрейд перевернув уявлення про людський розум. Він стверджував, що наша психіка схожа на айсберг, лише мала частина є доступною – це свідомість, але більшість наших мотивів, страхів і невирішених конфліктів приховані у темних глибинах несвідомому. Фрейд розділив особистість на три структури. Ід – наш інстинктивний звір, що прагне негайного задоволення. Суперего – внутрішній моральний критик, що містить наші правила та ідеали. Его – посередник, який намагається збалансувати ці сили з вимогами реальності. Його метод, психоаналіз, використовував вільні асоціації та аналіз сновидінь для виявлення витіснених конфліктів, які часто мали коріння в ранньому дитинстві. Хоч його теорії викликали суперечки, вони заклали основу для всіх сучасних розмовних терапій. Двоє його найближчих учнів, Карл Юнг та Альфред Адлер, згодом заснували власні школи. Карл Юнг пішов далі, ввівши поняття колективного, несвідомого сховища спільних знань та образів всього людства, які він назвав архетипами, як от тінь, персона чи герой. Його фокус – індивідуалізація, процес становлення цілісної особистості. Альфред Адлер зосередився на соціальних факторах. Він стверджував, що універсальне відчуття комплексу меншовартості стимулює нас до прагнення переваги і розвитку соціальної зацікавленості. На відміну від Фрейда, Адлер бачив людину цілісною і орієнтованою на майбутнє. Біхевіоризм. Поведінка, що вивчається.
На противагу психодинаміці народився біхевіоризм – наука, яка відкинула внутрішній світ і зосередилася лише на спостережуваній поведінці, стимулом, їжею.
Асоціюється з природним, якщо він неодноразово.
Американець Б Ф Скіннер розвинув цю ідею до оперантного обумовлення. Він довів: ми вчимося через наслідки нашої поведінки. Позитивне підкріплення, винагорода, збільшує поведінку, а покарання чи негативне підкріплення.
Її змінюють або усувають.
Уся поведінка, на думку Скіннера, може бути сформована. Гуманізм та когнітивна революція. Гуманізм. Третя сила. У п'ятдесяті роки виник гуманізм, третя сила, що критикувала песимізм Фрейда та механістичність Скіннера, наголошуючи на унікальній гідності людини та її потенціалі. Карл Роджерс наголошував на внутрішній здатності людини до зростання. Його клієнтоцентрована терапія базується на емпатії, конгруентності, щирості та безумовній позитивній повазі до клієнта. Абрагам Маслоу дав гуманізму візуальний символ – піраміду потреб. Люди мають ієрархію потреб від базових їжа, безпека до найвищої самоактуалізації, прагнення реалізувати свій повний потенціал. Він вивчав не хворих. Біхевіоризм. Поведінка, що вивчається. На противагу психодинаміці народився біхевіоризм – наука, яка відкинула внутрішній світ і зосередилася лише на спостережуваній поведінці, стимулом, їжею.
Асоціюється з природним, якщо він неодноразово.
Американець Б Ф Скіннер розвинув цю ідею до оперантного обумовлення. Він довів: ми вчимося через наслідки нашої поведінки. Позитивне підкріплення, винагорода, збільшує поведінку, а покарання чи негативне підкріплення.
Її змінюють або усувають.
Уся поведінка, на думку Скіннера, може бути сформована. Когнітивна психологія. Після фокусу на поведінці та почуттях наука знову повернулася до розуму. Когнітивна революція зосередилася на мисленні, пам'яті та вирішенні проблем. Жан Піаже досліджував, як розвивається мислення у дітей, ідентифікуючи ключові стадії. Арон Бек створив когнітивно-поведінкову терапію К П Т, довівши, що наші думки впливають на наші почуття та вчинки. Сучасна психологія – це синтез цих ідей із нейронауками.